Але моєю твоєю надією у всякому випадку повинен бути Господь. Люди можуть підвести, люди можуть пройти повз, люди можуть відвернутися і зрадити, і обернутися спиною до мене і до тебе. Но Бог, Він завжди любить тебе і мене. Кожної середи о 12:00 Церква «Нове життя» роздає допомогу людям, які попали в складні обставини, чиї чоловіки на фронті воюють за нашу країну. Також ми роздаємо продуктові набори, речі і все необхідне, засоби гігієни і тому подібне. Приходить близько 100 чоловік щосереди, а то і більше. Допомогли вже десь 3 тисячі людей, а може ще й більше, це приблизні цифри.
Дуже дякуємо людям, які організували допомогу для родин військових. Це дуже велика допомога. Дуже дякуємо вам.
Я дуже дякую за те, що дають змогу нам вижити у цей важкий час.
Хочемо подякувати церкві «Нове життя», що допомагає в такий час воєнний. Щиро вам дякуємо за допомогу.
У мене просто немає слів зараз. Дуже багато людей, які згуртувалися. Я дуже хочу подякувати таким організаціям, які займаються гуманітарною допомогою як для біженців, так і для сімей військових, що дуже допомагає, що зараз.